На початку повномасштабної це було просто якесь історичне донаторство, можна так його назвати.
Аби лише закрити необхідну суму для відомих фондів, говорить черкащанка Ірина Малюкова. Коли зрозуміла, що війна триватиме більше двох-трьох тижнів, рішення переглянула.
Основне правило – це якщо я знаю когось особисто із волонтерів, ну або когось із бійців, тому що у нас, в принципі, усі хтось уже давно воює, то ти закидаєш їм і скидаєш це своїм знайомим, друзям і кажеш, це мої знайомі, це там перевірено сто відсотків. Ті, хто тобі ближче, тобі хочеться віддати їм насамперед. І от за цим принципом воно і працює. Ти віддаєш насамперед своїм.
Добро, домовились, да, давай, пока.
У волонтера В'ячеслава Скічка телефон не затихає. І так протягом дев'яти років. З чотирнадцятого, каже, допомагає українським військовим.
В топі прохань зараз це безпілотні літальні апарати. Від простих квадрокоптерів до дуже дорогих, які там під півтора мільйона кожен коштує. А друге – це автомобілі. І третє – це нічна оптика, тепловізори, прилади нічного бачення.
Говорить, що люди довіряють нашому батальйону, бо бачать результати роботи.
Треба робити свою роботу, максимально допомагати фронту, і тоді тебе будуть і знати і люди за допомогою, і хлопці з фронту будуть дякувати за допомогу. Якщо у людини є ця історія діяльності і вона звітує про те, що вона збирає і передає, ну, відповідно, таким чином можна відрізнити від шахраїв. Тому що коли ти бачиш, що хтось збирає, але ти не бачиш звітів, що це передано, ну, відповідно, це перша, перша ознака шахраїв.
Останній місяць соцмережі були наповнені шахрайськими повідомленнями про хворих дітей, розповідає директорка департаменту програм благодійного фонду «Таблеточки» Юлія Ноговіцина і дає кілька порад, як перевірити справжність фонду.
Я би рекомендувала, якщо ви хочете допомагати, то робіть це через фонди, які вже давно існують і себе зарекомендували. Тобто, які є в публічному просторі, де є сайт, де у фонду є соціальні мережі, і там постійно оновлюється інформація. Тобто не може бути такого, що фонд діючий, а остання новина була три роки тому. Також обов'язково мають бути звіти, бо кожен фонд, він має бути прозорим і підзвітним своїм донорам.
Юрист Тарас Щербатюк радить надсилати кошти лише зареєстрованим волонтерським організаціям.
Будь-який збір коштів, він повинен завжди супроводжуватися офіційною публічною звітністю. Що це може бути? Це може бути або ж фото, або відеодокази передачі тієї чи іншої допомоги, або ж це може бути звітування тими самими актами прийому передачі е, там матеріальних цінностей. Якщо ви хочете перевірити, чи є цей волонтер в офіційному державному реєстрі волонтерів, тут можна запитати навіть власне в цієї людини, чи вона зареєстрована як волонтер, чи вона перебуває в цій базі.
Ірина Філенко, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.